Всім привіт! Сьогодні 36 серія, яку ви не почули. Зла зубна фея. Значить, що таке? Нічого. База камераменів, ми тут будемо жити. О, друзі, вже прийшли. Це мої? Так, мої. Значить, що? А, стоп, я не дістаю. Та точно це мої, тому що я знаю Сашу. То всі камерамени на землі, вони тут сховалися. Надіюсь, вони всі не помруть. І залишилось їх тільки штук. На весь світ залишилось 100 камераменів. 100 камераменів так мало?
Та мало досить.
Ну і так. Я пішов, Денис, за мною, йди.
Окей, але я трохи сцикую.
Що?
Я трохи сцикую.
Що?
Я трохи боюся. Сцикую трохи.
А я йду до камів. Надіюсь, камів там все добре. Вона все добре. Ми вирощуємо рослини. Я жартую, що ми вирощуємо рослини, тому що нам не треба. Ти точно свій? Так, ти свій, тому що я знаю тебе. Нас спасли для мене в цей момент. Пам'ятаєш? Кстати, Зубна фея так померла, ми ж тоді, по-моєму, пішли.
Да, думаю, померла, а то Кам Титан на неї скік.
Уа! Не померла!
Яка вона жопа хитра.
Я телепортувалась, коли Кам на мене хотів вбити.
Ну ти
Уа!
какашка зубна фея.
Бистро мені сюди треба цього. Що тобі треба?
Реально, яку жопу тобі треба? Ей, цю жопу не можна набирати.
Уа!
Промазала, мазило.
Уа!
Біжи, біжи далі.
Ні, наш стіл, ми ж на ньому в карти збиралися грати. Що все горить? Біжи, біжимо! Я перечекаю воздуху, надіюсь. Надіюсь, я виживу. Допоможіть мені.
Не лягайте, не лягайте, на землі найбільше вогня.
Вау, а ми стоїмо, наші коліна не пробиваємо. Не треба, а як же? А як же мені звідси вилізти?
Виходьте з приміщення.
Як ми вийдемо? Двері закриті. Їх треба дуже довго відкривати. А камерамен не треба, не треба падати.
А можете переламати їх?
Ой! А, щось на мене впало. А!
Моя нога на тебе впала, а моя вона відлетіла. Ні, тільки не головою об це. Ай, тільки не помирати. Я не знаю, скільки мені ще так літати. Та просто постояти треба було. Вот, блін. Блін, прям на вогня камераменів, ні, мені жопа. Ой!
Ні.
Все, камерамен цей подох. Залишився один вчений. Цікаво, він виживе? Я живий ще. Треба почекати мільярд років. Надіюсь, вони виживуть, так?
Так.
Вони виживуть, а ми, може, і поділимося. Я не хочу, блін, вже. Перестань. Вибачте, но приміщення закрите, тому не захочете каже туди.
Я хочу зайти, подивитися, яка там жопа.
Яка там жира?
Жопа.
А наша жопа, подивитися. А, я сів на це горюче. Гаряче досить. Гаряче аж дуже. Ай-яй.
Жопа висота.
Хто зупинив час? Тин, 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 тин. Мене тин, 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 тин. Чому все трясеться? Ой, підписники. Треба чуть-чуть на паузу поставити. Я перестав горіти.
Ей, слава тобі.
Господи.
Куди ж ви полетіли?
То й за моїх друзів шпиців. Добре, що не погано, що не став безсмертний. Мій один шпиц розрядився. А вони точно помруть. Цікаво, цей помер ще? Ні? Цікаво, він виживе, надіюсь, так. Ну, <laughs> скільки воно цікаво, що буде горіти. Я буду тут стояти безкінечно, поки не помру.
Ти будеш захищати базу, яка горить.
Вам треба? Ой, в мене один раз тільки можна ще вколити. В кого вкладати? В мене.
Ну окей, в нього хай.
Я що, типу на базі можу стояти, так? Тільки не присильно, це не безсмертний.
Ну, перевірю, чи це працює. А чого на камерамені не перевіряти? Тому що я не хочу перевіряти. Ну, я знаю, що це працює, тому що нам вже нашим камераменам вже це давали. Ну, положу тут. А що, може, вченому це дали просто? Я думаю, не вмирає.
Може.
А, ну, ось нога просто підпалилась, чуть не підпалилась. Ну, все добре. Вченому допомогти?
Так. Колили?
Ну, я не знаю. Має спрацювати, напевно.
Коли та швидше. Вчений укольчик. Зараз буде.
Він вже мені йде. Я вже не горю, по-моєму. Ай! Не горю бажання вмирати. Ай, не горю бажання горіти. Блін, обвал. В мене енергії вже не вистачає, точно, я вже вколив. В мене енергії не вистачало. Нащо я їх вбив, щоб він вмирав? Він там, ну ладно, пофігу. Нових вчених зроблять. Та їх же пару штук тільки на землі залишилось. Да, я тільки чуть-чуть підгорівший камерамен. Тепер я підгорівший камерамен. А кстати, хто це зупинив час?
Походу, зла зубна фея.
Це не я, я сама не знала, хто це зупинив час. Уа!
А ти така хитренька, можна обманути.
На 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 на.
Ну ти хитра жопа.
Особливо хитрожопий Клокмен. Хто це такий? Це інша раса. Вони мене, блін, чорту перемагають. Но їм буде кирдик. А-а-а. Уф, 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 уф. Замовкни вже.
А походу це ваша клокменів зупинила час.
Ну все, коротше, пішли, коротше, пішли. Добре, куди ви пішли? Хто ти така? Ой, кінець. Ой, ой. Fight. Наступна серія. А.